Це Ice Bucket Challenge.
Програма «Ранок на Поділлі» приймає виклик від спортивно-розважального клубу СВ та Андрія Брунова.
І найголовніше, не забувайте про те, що це благодійний флешмоб і потрібно перерахувати кошти на благодійність. Зараз буде холодно.
І...
Я кидаю виклик Олі Жук у Київ, екс-ведучій програми «Ранок на Поділлі».
Я кидаю виклик екс-ведучій «Ранку на Поділлі» Альоні Чайці у Варшаву.
Враховуючи, що у флешмобі взяв участь президент Сполучених Штатів Америки Барак Обама, я кидаю виклик в Київ президенту України Петру Олексійовичу Порошенко. У вас є 24 години!
Не так вже й холодно.
Мене ж мурашки пішли. Волосся піднялося.
Да, до речі, якось було, блін.
У мене є моє, це
А це екстрім, знаєш. Адреналін та ідіть тріться. Та блін, взагалі.
Нормально.
Кстати, взагалі не холодно. Ну, типа, Спочатку було холодно, але зараз добре.
ну да. Вони не хочуть, вони так в ефір підуть, так що все.
Тан-даран-даран-даран-даран-даран. Пам-пам-парам-пам-пам.
Чи є? Антоха, твоє?
А, моє. То всі порозхватали. Знаєте, що в цей момент гріє? Що хтось буде обливатися з тих, кому ми кинули цей виклик.
Голос чути, все нормально?
Да.
Да? Працюємо? Скажеш коли.
Да, можна.
Да. Чергова ще раз. Крижана хвиля благодійності з головою накрила увесь світ. Я також приєднуюся до цієї акції, підтримую наших бійців, які зараз боронять землю на сході України. Виклик я приймаю від Вікторії Залеської. В свою чергу номіную на благодійність інженера ХОДТРК. Давай ще раз.
Пишеться. Ага.
Крижана хвиля благодійності з головою накрила весь світ. Я також приєднуюся до цієї акції, підтримую наших хлопців, які зараз боронять землю України на сході країни. Виклик я приймаю від Вікторії Залеської. В свою чергу номіную на благодійність інженера ХОДТРК «Поділля Центр» Дмитра Чорного, режисера програми «Ранок на Поділлі» Євгена Радченка і також заступника генерального директора ХОДТРК «Поділля Центр» Сергія Плахтія. Хай буде мир.
Ваша черга, панове.
Давай.
Я приймаю виклик від режисера телекомпанії «Поділля Центр» Євгена Радченка.
А если громче?
Я приймаю виклик, ну це трошки неестественно буде вже. Я приймаю виклик від режисера телекомпанії «Поділля Центр» Євгена Радченка. Цей холодний душ і маленький грошовий внесок, ні, маленький і грошовий внесок на підтримку української армії. Там вбили, а потім закликаю, Да, закликаю приєднатись до цієї благородної акції директора Хмельницької філії Приватбанку Юрія Браніцького, директора Східного регіону, така довга назва.
Слава Україні!
Ну хорошо.
Університеті імені Тараса Григоровича Шевченка. Я б радив, щоб всі молоді люди перечитали цю книжку. Це наш
А я мать вітер піднявся. Можна?
Я приймаю виклик від свого колеги, режисера.
Можна.
Я приймаю виклик від свого колеги, режисера.
Давайте спочатку.
Я приймаю виклик від свого колеги, режисера телекомпанії «Поділля Центр» Євгена Радченка. Цей холодний душ і мій грошовий внесок на підтримку української армії. Закликаю приєднатись до флешмобу директора Хмельницької філії Приватбанку Юрія Браніцького, директора східних регіонів товариства «Епіцентр К» Юрія Яковлева та голову Хмельницької обласної спілки адвокатів Валерія Тернича. Чекаю 24 години.